Розділ п'ятий. Смоляний Ленуар. Смоляний збіг сходами до парадних дверей навздогін за Джорджею. Решта побігли за ним. Мерібел теж гайнула, обережно зачинивши за собою великі вхідні двері. Джорджа зупинилася біля якихось дверцят у стіні. Смоляний схопив її і різко заштовхнув її туди, одночасно притримуючи двері відкритими для інших. «Не штовхай мене так!» – розсердилася Джорджа. «Тімі тебе вкусить, якщо ти будеш штовхатися». «Не вкусить», – весело усміхаючись, відповів Смоляний. «Собаки мене люблять, навіть якщо я тобі вуха надеру. Твій пес переді мною тільки хвостиком повихляє». Діти опинилися у темному коридорі. В кінці коридора виднілися двері. «Постривайте тут хвилинку, я подивлюся, чи все спокійно», – сказав Смоляний. «Я знаю, що відчим удома. І кажу вам, якщо він побачить собаку, то відразу посадить вас в автівку і відправить додому. А мені цього зовсім не хочеться, бо я не міг дочекатися, коли ви приїдете». Він посміхнувся, й усі знову подумали, який милий цей хлопчина, навіть Джорджа. Хоча вона досі злостилася на нього за штовханину. Вона тримала Тімі біля себе. Однак діти почали побоюватися пана Ленуара. Схоже, він людина жорстокосердна. Смоляний навшпиньках підійшов до дверей в кінці коридора і відчинив їх. Зазирнув до кімнати, а тоді повернувся до дітей. «Шлях вільний», – сказав він. «Ми зараз підемо до моєї відпочивальні таємним ходом. Там нас ніхто не побачить, і там ми придумаємо, як заховати пса. Готові?»
Таємний вхід. Таємний хід. Звучало захоплююче. Відчуваючи себе учасниками пригодницької повісті, діти тихенько попрямували до дверей і зайшли до кімнати. Темна кімната, оздоблена дубовими панелями, скидалась на кабінет, бо в ній стояв великий письмовий стіл і уздовж стін на полицях книжки. У кімнаті не було нікого. Смоляний підійшов до однієї дерев'яної панелі, щось намацав і натиснув. Панель м'яко відсунулась убік. Смоляний засунув руку в отвір і за щось потягнув. Набагато більша панель вдалині подалась у глиб стіни, відкривши широкий прохід, до якого могли увійти діти. «Ходімо», – тихо мовив Смоляний, – «тільки не шуміть». Зацікавлені діти увійшли в прохід. Смоляний, що зайшов останнім, якось закрив прохід і повернув панель на місце. Діти опинилися у цілковитій темряві, і Смоляний вімкнув ліхтарик. Виявилося, що це вузький кам'яний хід, в якому дві людини, навіть худі, як тріски, не розминулись би. Смоляний передав ліхтарик Джуліанові, який стояв попереду. «Ідіть прямо до кам'яних сходинок», – сказав він. «Піднімайтеся ними, потім на горі поверніть праворуч і йдіть вперед, доки не дійдете до глухої стіни. Там я скажу, що робити далі». Джуліан рушив уперед, присвічуючи ліхтариком шлях іншим. Вузький кам'яний хід привів до кам'яних східців. Сам хід був такий вузький і низький, що тільки Енн і Мерібел не доводилося нагинати голову. Енн усе це дуже не сподобалося. Їй ніколи не подобався тісний замкнутий простір. Вона навіть іноді бачила сни про те, як вона перебуває десь, звідки немає виходу.
Їй відлягло, коли Джуліан сказав: "Ось приступці, підіймаємося вгору". "Тільки не шуміть", – нагадав Смоляний. "Ми зараз біля їдальні, з якої теж є вихід у цей прохід". Усі замовкли і пішли навшпиньки, що виявилося нелегкою справою, бо треба було іще й голову нагинати, і плечі перегорблювати. Вони піднялися 14 високими сходинками, які були ще й заокруглими. На горі Джуліан повернув праворуч. Далі довелося знову підніматися вгору таким самим вузьким проходом. Джуліан вважав, що товстун тут не пройшов би. Він прямував собі, аж раптом наштовхнувся на глуху кам'яну стіну. Освітив її ліхтариком. Позаду пролунав тихий голос. "Ти підійшов до глухої стіни, Джуліане. Посвіти ліхтариком туди, де склепіння проходу з'єднується зі стіною. Там має бути металева ручка. Натисни на неї щосили". Джуліан посвітив угору і побачив ручку. Переклавши ліхтар в ліву руку, він ухопився правою за товсту металеву ручку, натиснув її щосили униз. Несподівано великий камінь у центрі стіни подався вперед і вбік, відкриваючи зяючий отвір. Джуліан був вражений. Він відпустив металеву ручку і присвітив ліхтариком в отвір. Там лише темрява. "Усе гаразд. Прохід веде до великої стінної шафи в моїй відпочивальні", – гукнув іззаду Смоляний. "Лізь туди, Джуліане, а ми за тобою. У кімнаті нікого немає". Джуліан проліз через отвір до просторої шафки, де висів одяг Смоляного. Навпомацки намацав дверцята.
Відчинив їх, і відразу денне світло вдарило в очі, освітлюючи дорогу іншим. По одному діти пролізли в отвір, на мить зашпорталися в одязі і нарешті крізь дверцята шафи ввійшли до кімнати. Тімі, мовчазний і спантеличений, тримався ближче до Джорджі. Йому не сподобався темний і тісний хід. Він зрадів, знову побачивши денне світло. Смоляний, що вибрався останнім, обережно закрив вихід з проходу, посунувши камінь на місце. Це відбулося дуже легко, хоча Джуліан не міг збагнути, як так сталося. Напевне, там є якийсь шарнір, подумав він.
Продовження буде.